В будинку Дмитра Чижевського відкрилася виставка ялинкових прикрас. Представлені ретро-іграшки для показу передали олександрійці. Є серед ексклюзивних прикрас екземпляри з родинної скарбнички Тетяни Шуткіної.
У нас є великий родинний скарб, у нас є більше 300 іграшок ялинкових, які в нас мають вік понад 70 років і молодші. Тут у нас є різні іграшки, наприклад, полуничка. Є тут у нас сонечко. Завжди на ялиночку вішали сонечко або годинничок для того, щоб показувало, період радості, коли приходить сонце, коли збільшується день. Отут є дуже цікава іграшка. Це лялька, дівчинка, яка тримає також ляльку. Є іще цікавинки такі, як чайнички, або є от на ялиночці нашій такий глечичок, знаєте, як лампа Аладдіна. Мабуть, коли вішали іграшки на ялинку, завжди хотіли якихось особливих таких подій, особливі сподівання. Ну і мудрість. От є у мене тут сова, яка символізує мудрість. Наші гості, які приходять в музей на екскурсії, завжди з великим задоволенням знайомляться з цими іграшками, тому що це нам, дорослим, нагадує наше дитинство. А дітям це цікавий предмет, який вони можуть розглянути.
На виставці є унікальні експонати, які збереглися в одному екземплярі. Є тематичні, які відображають певну сторінку нашої історії.
До речі, в Україні робили іграшки у Львовській області, була фабрика скляних ялинкових іграшок, і в Київській області у містечку Гостомель. І іграшки тематичні, наприклад, робили кульки. Кульки вігнуті, зафарбовані різними кольорами, кульки шаровидні. Робили обов'язково на ялинку таку прикрасу, як бурульки. І в нас є бурульки. Дуже багато шишок робили. Ну, ялинка, сосна, завжди це дерево з шишками. Крім того, робили фрукти, овочі. І в нас є тут груша, тут у мене в коробочці є також овочі і фрукти. А ще робили іграшки тематичні відповідно до того, що відбувалося в країні. Ну, наприклад, літали в космос. І от робили космонавтів. І дуже цікаво подивитись на космонавта.
Освоювали північні регіони, і тут у нас є полярник, наприклад. І якщо так подивитися на наші іграшки, то можна пройти історію. Я так пробувала їх розкласти по періодах.
Окремо слід зупинитися на скляному намисті.
Намисто зроблено із кульок, фігурок, таких кулевидних і трубочок скляних. Я пригадую своє дитинство, коли це вважалося дуже великим багатством і дуже великою прикрасою. Ми одягали плаття сніжинки, які нам шила мама, і вішали на шию собі таке намисто. До речі, воно коштує зараз дуже дорого на аукціонах.
Слід зауважити, що ялинка, на якій розвішані прикраси, альтернативна, а живі дерева і ялинки прикрашають подвір'я музейного відділу.
Які не протягнеш.